Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. У Вінниці зафіксовано захворювання на сказ безпритульної собаки. Встановлено, що хвора тварина травмувала п'ятнадцятьох осіб. В якому стані нині перебувають потерпілі, який метод боротьби із захворюванням на сказ є найефективнішим, з якою періодичністю в області проводять профілактичні заходи, про це ми і будемо говорити з першим заступником начальника Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександром Сорочаном. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Сказ – смертельно небезпечне інфекційне захворювання. У шістдесяти випадках інфікування відбувається після укусу зараженої собаки, у двадцяти чотирьох – лисиці, у десяти – кішки. Решта випадків припадають переважно на укуси кажанів, вовків та інших тварин. Зараження сказом можливо як від домашньої, так і дикої тварини. Приблизно дві третіх випадків зараження сказом фіксуються в сільській місцевості, оскільки ймовірність контактів із хворою твариною тут значно вища, ніж у місті. Втім, те, що відбулося у Вінниці наприкінці березня, може дещо змінити суттєво існуючу статистику. Ви так не вважаєте?
Вважаємо того і б'ємо на сполох, інформуємо всіх, вживаємо всіх необхідних заходів, в тому числі профілактичних, для того, щоб створити все-таки навколо нашого міста, особливо в мікрорайонах, які прилягають безпосередньо до лісових угідь, до природи, де ймовірний контакт з хижою твариною, не будемо говорити про те, що вони можуть бути скаженими, звичайно, де контакт просто з хижими тваринами ймовірний. Ми хочемо зробити так, щоб максимальна кількість наших домашніх улюбленців, тобто тих собачок і котиків, які знаходяться в наших подвір'ях, подвір'ях людей, були щеплені проти сказу, щоб були бар'єром для того, щоб не передавати захворювання до інших.
Нагадайте нашим радіослухачам, що сталося.
Ну, за повідомленням голів голови квартального комітету на території мікрорайону вулиці Бучми, породистою собакою, породи серйозної, породи Алабай, було нанесено з двадцять другого по двадцять четверте число Неспровоковані покуси місцевим мешканцям, в тому числі із десяти покусаних людей шестеро – це діти. А, ну і вже е, працівники поліції, які приїхали на виклик, і їм вдалося мобілізувати тварину і завести до притулку. Їх було троє, і працівників притулку двоє, тому ми вважаємо, що крім десяти покусаних безпосередньо, контакт з цією твариною мало п'ятнадцять осіб. Всі вони направлені на примусове щеплення проти сказу, адже собака була доставлена в притулок двадцять шостого, і двадцять шостого працівники притулку кажуть, що вона попила водичку, була в вольєрі, поїла і вела себе достатньо спокійно, але двадцять шостого ввечері вона загинула. І двадцять шостого ж ввечері нам доставили труп собаки на дослідження. В цьому випадку досліджується головний мозок. І двадцять сьомого зранку нашою лабораторією, вірус-, вірусологічним відділом, було встановлено діагноз сказ.
Пане Олександре, а в якому стані нині перебувають особи, які постраждали від укусів безпритульної собаки, хворої на сказ, та яка допомога була їм надана в першу чергу? Ви ж про це почали говорити, правда?
Я почав і я закінчу те, що це лікувальні процедури, це, цим займаються медики, ми не, не володіємо цією інформацією. Всім цим особам було призначено щеплення проти сказу. Всім особам, які були дотичні до цього випадку, тобто десять покусаних і п'ять тих, які перебували в контакті.
Якщо коротко, як передається сказ, які його симптоми та, можливо, основні його стадії, як він розвивається?
Для сказу дуже характерний е, безсимптомний період, який нічим не можна сказати, чим він відрізняється, чим е, тварина відрізняється від інших здорових тварин, нічим практично не відрізняється. А от коли е, за десять днів до своєї загибелі тварина е, починає наносити неспровоковані покуси, починає ставати агресивною, в неї починає виділятися дуже велика кількість слини, а в неї така поведінка неадекватна спостерігається, і до такої тварини краще всього не підходити. Але якщо вже так сталося, що відбувся контакт, треба звернутися за медичною допомогою, щоб лікар чи призначив, чи не призначив щеплення. Ще дуже важливий нюанс. Я вже сказав цей термін за десять днів до своєї загибелі. Загибель тварини скаженої обов'язкова. І вона обов'язково настане.
Е, і бажано було, якщо це свійська, ви знаєте, чи я, чи сусідська, чи так далі, значить, щоб десять днів поспостерігати за цією собакою. Якщо вам був нанесений неспровокований покус, там ослиніння якоїсь, може у вас шкірні покрони, може рана була на нозі, і собака туди язиком е, лизнула, скажімо так, чи ослюнила рану, то бажано спостерігати за твариною, якщо є така можливість. Якщо на протязі дні, десяти днів тварина не загине, значить це не був сказ, і можна не переживати.
Пане Олександре, до дві тисячі п'ятого року захворювання вважалося невиліковним. Ми говоримо про захворювання на сказ саме безпосередньо у людей, у людини, і лікування сказу зводилось до полегшення симптомів пацієнтів. У дві тисячі п'ятому році з'явилась практика лікування захворювання шляхом введення пацієнта в штучну кому. Однак цей метод виявився ефективним лише в двадцяти відсотках і найчастіше при укусах кажанами. Тому найефективнішим методом боротьби із захворюванням залишається вакцина від сказу. У мене питання, вона на сьогодні є в наявності? Що це за вакцина та наскільки вона дороговартісна?
Вакцина для тварин є в достатній кількості, вона називається Рабістар, український виробник, достатньо потужна вакцина, дає добрий високий титр антитіл в крові через деякий період часу, тобто прекрасно тваринки на неї реагують, на вакцину, і достатньо хорошо захищаються. Тільки я наголошую, що це треба робити раз в рік. А, тобто щорічно. Тому якщо ви один раз щепили собаку і думаєте, що це на цьому все закінчилось, то це неправильно, це неправда і такого не, не може бути. Стосовно вакцини для людей, то всім, всім постраждалим було призначено вакцинацію, шести діткам у дитячій обласній лікарні, чотирьом пацієнтам і п'яти дорослим, чотирьом покусаним і п'яти контактним особам, я вже говорив, яким було призначено теж профілактичне щеплення проти сказу в зв'язку з тим, що тварина виявилася якраз хворою на сказ. І це, і в цьому не було ніяких сумнівів. А стосовно е, якості вакцин і кількості її, то на сьогоднішній день ніяких проблем я не чув, щоб у нас в лікувальних мережах були якісь проблеми з вакциною проти сказу.
А щодо, щодо кількості прийнятих вакцин, раніше було там сорок уколів в живіт, пригадуємо, років двадцять тому, а сьогодні що змінилося?
А, ну, сьогодні змінилося по кількості, звичайно, кількість щеплень набагато стала менше, їх там в межах п'яти. Одна вакцинація, і там чотири ревакцинації проти сказу, це достатньо так багато, тобто не такий достатньо серйозний удар по імунітету, в принципі, але це захищає людину від смерті, від неминучої, на жаль, смерті, яка залишається сто відсотків при захворюванні на сказ.
А загалом скільки часу живе вірус, якщо ми говоримо про людину, яка постраждала від укусу
І ми знаємо, що, що тварина була скажена. Якщо вірус потрапив дійсно в організм людини, то інкубаційний період може тривати до півроку. Тобто вона не може, людина може не відчувати абсолютно жодних симптомів, які могли би говорити про те, що людина захворіла на сказ. Чи це і небезпечно. Тому, якщо ми не знаємо, чи тварина загинула, чи тварина жива, ми не знаємо, чия вона, не знайшли, то в даному випадку лікар приймає в ста відсотках випадків рішення про проведення профілактичних щеплень.
А скажіть, а от з якими, можливо, захворюваннями найчастіше диференціюється сказ? Його можна сплутати?
А, ну, з такими серйозними інфекційними захворюваннями, як поліомієліт, як е, правець, тому що вражається в даних, в даних таких хворобах теж вражається центральна нервова система. Дуже серйозна симптоматика проти сказу – це водобоязнь. Це, наприклад, якщо при людині, яка хворіє на сказ і йому вчасно не надали медичну допомогу, ми почнемо переливати чи вмикати в палаті кран з водою, чи переливати з стакана в стакан, у людини починаються дуже сильні судоми.
Пане Олександре, от щодо статистики, можливо, скільки випадків захворювання на сказ було виявлено в минулому році та яка, можливо, динаміка спостерігається, адже через війну сьогодні ми бачимо суттєву міграцію диких тварин і тих, які є найбільш вразливими саме до сказу.
Абсолютно правильно. І не тільки це, що ми бачимо міграцію, а ми міграцію ми бачимо того, що у нас уже два роки поспіль не відбувається масова імунізація диких м'ясоїдних тварин авіаційним способом. Наша Вінницька область має площу двадцять шість тисяч з половиною квадратних кілометрів, і колись вона майже вся повністю з літаків оброблялась і роз, ну, шляхом розкидання у відповідні пропорції спеціальних брикетів з вакциною. Це, ці брикети попадали в лісові угіддя, в будь-які масиви, насадження. І м'ясоїдні тварини, в тому числі основне джерело сказу руда лисиця на території області, а інші борсуки, єноти могли їсти цей, цей брикетик, він там з м'яском якимось, і розкусувати вакцину, і вакцина переходила до того, що тваринка була щеплена, виходить, проти сказу. Нам за п'ять років до війни вдалося, якщо ми п'ять років поспіль проводили цю вакцинацію таку авіаційним способом, нам вдалося в п'ять разів зменшити захворюваність і реєстрацію таких випадків серед домашніх тварин. На сьо-, в минулому році цей е, найнижчий показник був вісімдесят один випадок е, захворювань на сказу. В минулому році він став уже сто тридцять чотири. В цьому році реєстрація сказу продовжується. Тобто і відсутність е, авіаційним способом імунізації диких м'ясоїдних тварин, і відсутність е, полювань, що теж е, дерегулює, скажімо так, що могло регулювати якимось чином чисельність, е, в тому числі дикої фауни, на сьогоднішній день відсутні. Мало того, в ліси заходити заборонено в зв'язку з військовим станом, і прольоти, політ на, на території Вінницької області, звичайно, заборонені. Тому е, залишається нам лише один вихід. Вихід у нас такий. Ми його пробували в минулому році, в цьому році ми попробуємо зробити трошки більшу площу охопити, так, в межах десяти тисяч квадратних кілометрів. А це про заносити, розносити вакцину, брикети з вакциною вручну. Це, звичайно, адські, адська праця, але праця, вони не, ті, не тільки вони, і ми їх будемо їх просити, щоб вони нам теж допомагали, єгерська служба там і так далі, там дотичні до лісових масивів.
Це працівники лісового господарства будуть займатися.
А ми вже, як, так як не маємо права зайти в лісові масиви, значить будемо навколо них обходити, заносити, розносити ці брикети. Наша служба. Тобто, ну, тобто попробуємо зробити вдвічі більше, ніж в минулому році площу обробити проти сказу.
Основним профілактичний захід проти сказу – це масова вакцинація бездомних та домашніх тварин. Скажіть, яку роботу в цьому напрямку заплановано провести і, вже, можливо, вже проводити в поточному році в масштабах області та які служби в районах цим займаються?
Відповідь почну з останнього. В цьому, в районах цією службою, цією роботою займаються працівники державних лікарень ветеринарної медицини. Їх у нас в області шість, ну, я, я вважаю, що міська, і Ладижинська окремо, і шість районних лікарень. А от вони постійно займаються вакцинацією проти сказу домашніх тварин. Тільки я попрошу всіх, хто нас чує, передайте, будь ласка, тим, хто нас не почує, про те, пускайте цих людей, допомагайте їм щепити ваших домашніх улюбленців. Це дуже важливо для профілактики сказу, в тому числі і для того, щоб ви не наражалися на небезпеку бути покусаними вже вашими домашніми улюбленими тваринками, які будуть контактувати з хижими за хворими тваринами. Тому ця робота проводиться щорічно і постійно. А на території міста ми прийняли рішення на засіданні протиепізоотичної комісії при міській раді про те, що ми почнемо працювати шляхом встановлення таких пересувних постів для щеплень силами працівників Вінницької міської державної лікарні ветеринарної медицини в різних мікрорайонах нашого міста, мікрорайонах, які мають в, в, в тому числі в основному це садибного типу забудову, які прилягають до лісових наших насаджень. В першу чергу ми почали вже на вулиці Бучми, ми щепили п'ятсот двадцять тварин, і тепер почали роботу на старому місті, яке теж у нас є, контактує з лісовими насадженнями. <clears throat> Тому ця робота буде продовжена і буде продовжена до тих пір, поки ми, ми всіх бажаючих провести безкоштовно щеплення своїх домашніх улюбленців не завершиться.
Що ж, я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим радіослухачам, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександр Сорочан. Йшлося про заходи профілактики захворювання на сказ у Вінницькій області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.